Доброго дня, друзі! І знову і знову хочеться говорити про Апітон фіто з хвоєю. Це така суперова просто біологічна добавка, ось в таких таблеточках вона. А чим ж вона така класна? А тим, що вона забезпечує зменшення активності запальних процесів. Також це поліпшення кровообігу, це зміцнення судин, це підвищення імунітету. І при авітамінозі, анемії його вживають. А також ця добавка підвищує загальний тонус, вона покращує працездатність, заряджає енергію і прискорює відновлення організму в період реабілітації. Наша родина також ми вживаємо цю добавку, особливо зараз, а взагалі, ну, повсякчас, бо такий, бачите, то простудні якісь захворювання, то якісь віруси кругом. І постійно навіть наш малиш, він 2,7 найменшому синочку, і він по таблетці завжди їсть. Вживаємо ми його так, по одній таблетці два рази в день за 10 хвилин до їжі. Дуже класна добавка, рекомендую мати в себе вдома, так як маю я його і не тільки вдома, а ще й в сумочці. Всім гарного дня, здоров'ячка вам!